Люди, добрі, вислухайте мене, будь ласка. Ви що показилися? Коли ми звертаємося до вас, з проханням допомогти, ви пишете такі поради. Йди до влади, йди туди. Люди, фронт, сунеться. Сунеться глиб країни, орда пре. Ви бачите постійно, що я звертаюся до вас, проханням допомогти принижуючись. Вияти мене брудом. Зараз я прошу для на підрозділу БПЛА на півдні, які підроли дронами нищить окупантів. Імдерніно необхідні два мавіка. Люди, я вас просто пошити мої зверні. Що з вами сталося? Чекаємо важкий ворожий наступ, такий, як ті коли, за весь час повноваштабному вторгнення. Люди, зрозумійте все, допомагайте. Не розраховуйте на ману небесу, на когось, допомагайте. Війна кожного стосується. Не для себе просять хлопці, не для себе.